Всім привіт! Це мій перший випуск дайджест новин Counter-Strike. Сьогодні розглянемо найцікавіші новини цього тижня і почнемо, звісно, з решафлів. Complexity попрощалася зі своїм тренером TC після 3 років роботи. Останні результати команди були, м'яко кажучи, не найкращими, і тепер TC шукатиме нову команду. Але й найцікавіше тут те, що TC та JT грали разом із 2017 року. Вони разом пройшли через 6 різних організацій, починаючи з Bravado Gaming у Південній Африці та закінчуючи Complexity у США. Організація Talon покидає Counter-Strike всього через 7 місяців у дисципліні. Спочатку вони підписали склад після мейджору в Копенгагені, сподіваючись отримати третій слот на мейджор у Шанхаї, але не склалося. Команда не досягла поставленої мети, і організація вирішила вийти з гри. Що буде далі з цими гравцями, чи знайдуть вони нову організацію, час покаже. Дмитро Вовк повідомив, що Монте мають серйозні плани на майбутнє. Його мета – зберегти організацію та забезпечити її довготривалу стабільність. Також Вовк зазначив, що конкуренція між українськими командами стає все більш помітною через сильні виступи від B8 та Passion.ua. Переходимо до сумних новин. 5 команд із IEM Dallas прийняли інвайт на PGL Astana, і через це B8 залишились за бортом турніру. Це, звісно, серйозний удар для команди, але все ж таки є шанси пройти через закриту кваліфікацію, в якій розігрується один слот. Позиції команд з українськими гравцями в глобальному рейтингу Valve оновились, і давайте поглянемо, як виглядає ситуація. На першому місці серед українських команд, звісно ж, Наві, стабільно на вершині. Далі йдуть Бейти, які знаходяться на 22-му місці, хоча і втратили одну сходинку в порівнянні з минулим рейтингом. На 24-му місці з потужним стрибком вперед Fnatic, вони піднялися аж на 10 позицій. Passion.ua тримаються на 33-му місці, не змінивши свою позицію, а ось Navi Junior піднялися на 45-ту сходинку, що можна вважати великим досягненням з ростом на 6 місць. ENCE опустилися на 50-ту сходинку, втративши 11 позицій. Йдемо далі. Монте піднялися на 56-ту позицію, стрибнувши аж на 21 місце вгору. Favbet трохи просіли на 94-ту сходинку, але не сильно, всього на 2 місця вниз. Інші команди ви також бачите на екрані. ESIC забанили Гангіньо на 3 роки. Організація отримала достовірний звіт про порушення з боку гравця, після чого провела розслідування. Виявилось, що Гангіньо зробив 390 ставок на CS2 матчі, у тому числі на ігри своєї команди TNL, вигравши близько 20 тисяч доларів. Ці ставки здійснювались з акаунтів, пов'язаних з ним через IP-адреси та пристрої. Гангіньо прокоментував свій бан, зазначивши: «Бан не визнаю, оскаржуватиму».
За його словами, півроку тому його товариш, що жив з ним, отримав блокування аккаунта з 40 тисячами на балансі за ставки на матчі рівня Tier 1 та на матчі Гангіньо, після чого товариша заблокували без пояснення причин за мультиакінг. Гангіньо заявив, що після цього він критично висловився про 500 казіно у Twitter, і через це головний адміністратор Танік передав інформацію до ЄСІК, що й привело до цієї ситуації. Але це ще не все. На стрімі Інкмейта та Гангіньо з'явився Нейтів, колишній тіммейт Вандерфул, якого забанили за 3-2-2. Він натякнув, що Вандерфул також був причетний до договірних матчів, сказавши: «До берега плили всі, а до нього доплив лише один». За словами Данила, саме йому обіцяли імунітет від ЄСІК, якщо він визнає провину і допоможе в розслідуванні, але замість цього він отримав бан. Розслідування проводилось ще в той час, коли Ігор був частиною Team Spirit. ESL Pro League продовжується і вже відбулися значущі події. Груповий етап закінчився і ось оновлені результати. G2 стали останньою командою, яка пройшла до плей-офф, впевнено перемігши Gamer Legion з рахунком 2-0. Цей матч був вирішальним для G2, адже поразка означала б їхнє вибуття з турніру. Наві, незважаючи на поразку в першому матчі від команди Soul, змогли вийти з групи з результатом 3-1. Віталіті продовжують вражати, демонструючи стабільно високий рівень гри, що дозволяє їм залишатися одними з фаворитів турніру. Team Spirit та MOUZ також показують сильну гру, забезпечивши собі місце в плей-оффі.